Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати, яким чином я готую олію з чорнобривців, яку зберігаю усю зиму і використовую для різних цілей. В мене на каналі є відео про корисні властивості цієї чудової квітки. Посилання лишу в описі під цим відео, це повторювати не буду. А сьогодні хочу показати два способи приготування олії з чорнобривцями для лікування і зору, і опіків, і е, високого тиску. Також можна використовувати е, під час захворювання е, якимись застудними захворюваннями, для масажу, для обличчя. Її застосування дуже широке. В сьогоднішньому відео практичне заняття по приготуванні такої олії двома шляхами. Для цього збираємо ось такі звичайні сільські чорнобривці, бажано темних кольорів, бо там е, лютеїну міститься трішки більше, ніж у світлих. Також це повинні бути не гібриди, а ось такі звичайні наші красиві чорнобривці. Обираємо місця там, де далеко від доріг, де немає пилюки, якихось забруднень. В мене чорнобривці ростуть по всьому городу. Я їх розсаджую на вільні місця. Грядочка, де в мене росла цибулька, а зараз квітують чорнобривці. І хтось мені в коментарях писав, що це кощунство зривати квіти. Ну, ви знаєте, ми їх не зриваємо просто так, а ми їх заготовляємо собі на зиму. І чому я на грядках їх висаджую після різних культур? Ну, як сидерати дехто висаджує, а я висаджую чорнобривці і для своїх лікувальних цілей, а також вони поліпшують і оздоровлюють ґрунт на наших грядках. Якщо зривати квітки, то на наступний день вони квітують іще рясніше. Чорнобривці я не мию. Якщо ви хочете їх сполоснути під водою, то можна це зробити, але потім їх потрібно буде просушити. Багато чорнобривців я сушу, тільки ось так от пелюсточки, потім використовую це, додаючи в узвари, п'ю як чай зранку. Але дуже багато чорнобривців я заготовляю саме на олії. Чому на олії? Тому що у чорнобривцях міститься лютеїн, який є жиророзчинним каротиноїдом, і саме він лікує наші очі, запобігає тяжким захворюванням очей, вікових особливо. Тому саме для лікування очей я використовую такий олійний екстракт чорнобривців. І те, що я обіцяла, два засоби готування цього екстракту. Можна його готувати просто ось так, беручи ці квітки, але чорнобривців, як ви бачили, в мене багато. І найбільше цього лютеїну міститься саме у пелюсточках, то чашечки я обрізаю. Якщо у вас не багато чорнобривців, ви не нашкодите собі, лютеїн у чашечках також міститься, але для того, щоб отримати більш концентрований такий розчин лютеїну в олії, то я беру тільки пелюсточки. Ну і тепер, як я обіцяла, два рецепти приготування цієї олії. Це буде холодний рецепт і гарячий рецепт. І в одному, і в іншому випадку використовується олія як розчинник лютеїну. Яку олію ми беремо? Беремо нерафіновану олію, можна соняшникову, можна оливкову. Маруся, кого ти там ловиш? Можна льняну, але вона використовується тільки для першого рецепту, холодного, і її викор... це, цю олію, цей екстракт, треба буде швиденько використати, тому що а, льняна олія містить багато ненасичених жирних кислот, які дуже швидко окислюються. Для того, щоб наш оцей екстракт не перетворився на канцерогенний екстракт, а, льняну треба там буквально за місяць буде використати. Якщо це оливкова, вона зберігається досить довго, соняшникова також. Я буду використовувати соняшникову олію, купила у фермера холодний віджим з несмажених, з несмаженого насіння соняшникового. І буду готувати її і холодним, і гарячим способом. Заповнюємо ось так баночки, або пелюстками, або цілими квіточками, трішки притовкуємо, але сильно не набиваємо. Достатньо, лишаємо сантиметр доверху для того, щоб залити добре олією. Заливаємо олією, вона буде підбулькувати, проходити повільно, і ми заповнюємо повністю практично до верха олією. І що тут важливо? Важливо, щоб олія десь сантиметр покривала пелюстки, тому що якщо ви лишите при холодному способі отак зверху пелюстки, вони Не будуть вкриті олією, вони через деякий час просто почнуть зацвітатися. Повинна олія повністю покривати пелюсточки. Ось я вам показую олійку, яку я готувала у минулому році. Дивіться, ось олійка зверху, нічого не зацвілося. Якщо пелюстки будуть визирати з олії, так там може початися пліснява. Трішечки постояло, знову повітря вийшло, доливаємо ще олії. Ось коли ми повністю олійкою заповнимо баночки, тут є два шляхи приготування ось цієї корисної олії. Або холодний, ми просто накриваємо кришечкою, ставимо у, при кімнатній температурі десь у шухлядку у темне місце. І два-три тижні наша олія стоїть, і там відбувається екстракція лютеїну. Що ми хочемо прискорити цей процес, то ми можемо використовувати другий рецепт. Це гаряча екстракція чорнобривців. Екстракція лютеїну відбувається при температурі п'ятдесят градусів. При температурі шістдесят градусів і більше лютеїн починає руйнуватися, а із олії при високих температурах починають виділятися канцерогенні речовини. Ненасичені та насичені жирні кислоти руйнуються, і ми отримуємо не корисний, не корисну олію, а олію з отрутою. У мережі є дуже багато відео, де таку ось масляну витяжку ставлять на водяну баню і кип'ятять там півгодини. Ні в якому разі, на мою думку, це робити не можна. Ми або підігріваємо олію на водяній бані і теплою, ну, гарячою п'ятдесят, там п'ятдесят п'ять градусів олією заливаємо свої чорнобривці, закриваємо і ставимо також настоюватися. Або оці баночки накрили кришечками і поставили також на водяну баню і е, контролюємо, щоб вода ні в якому разі не кипіла. Вона повинна бути гаряча, але ні в якому разі не кип'ятимо. Так воно хай постоїть на малюсенькому вогні там десять-п'ятнадцять хвилин, потім виключаємо газ і е, ще у теплому в цьому розчині буде відбуватися далі екстракція. Чекаємо, поки вода вичахла, дістаємо, ставимо також у прохолодне місце, у темне прохолодне місце на пару днів, а потім відправляємо взагалі в холодильник. Ось така олія, яка приготовлена гарячим способом, вона може використовуватися буквально з першого дня, тому що там вже достатня кількість лютеїну встигла вивільнитися у нашу олію. З приводу приготування ви зрозуміли, що чим нижча температура, тим довше ми настоїмо у ці пелюстки в олії. При холодному способі два-три тижні, при гарячому способі декілька днів. Далі, як зберігати таку олію? Можна її відцідити, відкинути на сито ось ці наші пелюстки, олію зібрати в банку і зберігати в холодильнику. Я так не роблю, тому що дуже багато на пелюстках лишається олії і, ну, така, знаєте, нераціональне <laughs> використання цієї олії. Я зберігаю її ось так просто, при гарячому способі вона вичахла, накрила банкою, кришкою, зразу починаю використовувати і ставлю, і зберігаю в холодильнику. Ще раз показую олія, яку я готувала ще в минулому році. Ото, що там круп'янки такі ви бачите, це оливкова олія в холодильнику, ви знаєте, вона просто застигає. Скільки зберігається така олія? Поки не використаєте. В мене, як бачите, вона прекрасно зберіглася і до наступного сезону. Якщо ви використали цю олію і хочете ще, а вже зима, квітів немає, таку саму олію можна приготувати із сушених пелюстків. Так само діємо, абсолютно так само, тому що каротиноїди при висушуванні пелюсток або квітів, вони зберігаються там. Як приймати цю олію у лікувальних цілях? Ну, по-перше, скажу протипоказання. Протипоказання – це гіпотонія, це діти до трьох років і це вагітні жінки. Якщо у вас є якісь більш серйозні захворювання, ви можете проконсультуватися з лікарем, чи можна, чи не можна використовувати вам цю олію. Якщо ви здорова людина, я приймаю одну столову ложку олії зранку перед сніданком або заправляю цією олією салати. Якщо ви ніколи не використовували її, спробуйте з однієї чайної ложки і будете спостерігати за своїм організмом. Не обов'язково цю олію використовувати на серце перед сніданком, тому що, ну розумієте, олія може спрацювати у кожного по-різному на шлунок. Я вже призвичаїлась, п'ю її на ще, а також використовую її у будь-які салати разом із пелюстками. Також із чорнобривців я роблю ось такий напій.
Це квас чорнобривців або шампанське з чорнобривців. Дуже смачний, і всі мої гості, хто приходить до мене, завжди дивуються, що це таке. А це квас із чорнобривців. На каналі в мене є рецепт, в минулому році знімала, а в цьому році, чи та день-два, зніму ще оновлений рецепт, більш натуральний, ніж в минулому році, такого чудового напою із чорнобривців. Тому, хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ще буде багато цікавого. Усім бажаю здоров'я, будьмо усі здорові, а в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.